Вітаю! Ось і настав той час, коли більшість ФОПів мають видавати справжні фіскальні чеки. Можливо, ви тренувались на тестових касах, але щоб точно не заплутатися, ми підготували для вас зручну та зрозумілу відеоінструкцію. Пропоную зараз разом пройти цей шлях видачі першого чека через наш веб-кабінет «Вчасно.Каса». Для цього нам потрібен аккаунт, ви можете або увійти в нього, або зареєструватися. Ми, наприклад, в нього заходимо і бачимо одразу всі можливі тестові торгові точки та тестові каси, зареєстровані в нашому аккаунті. Якщо ви вперше заходите до кабінету, у вас тут буде лише тестова торгова точка та тестова каса, з якою ви можете протестувати сервіс. Якщо ви хочете одразу зареєструвати всі ваші дані у податковій, вам потрібно перейти в меню, в реєстрацію ДФС і заповнити необхідні заявочки реєстрацію торгової точки, каси та касира. Після цього переходимо в торгові точки і можемо створити перший чек. Натискаємо «Створити чек». Тут ви можете обрати вашу торгову точку. Якщо ви обираєте фіскальну, то всі ваші дані, звісно, відправляться вже до податкової. А якщо тестову, то ви просто переглянете, як все це створюється. Я обираю, наприклад, тестову торгову точку і тестову касу. Але процедура видачі чеку і взагалі відкриття зміни абсолютно однакова як у тестової каси, так і у фіскальної. Обираємо, і для того, щоб видати нам чек, потрібно відкрити зміну. Для цього ми обираємо наш ключик і вказуємо пароль. Вказуємо наш пароль і зчитуємо. Підтверджуємо. І наша фіскальна зміна вже почалась. Тут ми бачимо всі товари, які були додані в цей кабінет раніше, і у нас є можливість створити новий. Тут ви можете вказати назву, артикул, ціну та податкову групу, тобто всі необхідні для вас поля, і зберегти. Пропоную видати чек вже з того товару, який у нас є в кабінеті. Наприклад, візьмемо мед. Ми просто на нього натискаємо, і він з'являється у нас справа в нашому чекі. Обираємо для прикладу кількість 2 і обираємо спосіб оплати. Допустимо, це готівка. Натискаємо «Надіслати чек у податкову» та отримуємо наш чек повністю з усіма необхідними даними, QR-кодом, який може считати ваш клієнт і побачити чек у себе в телефоні, роздрукувати або скопіювати посилання.
Ось таке посилання у нас є. Тобто ми тут також бачимо всі необхідні дані, ми можемо завантажити його до себе на телефон або на комп'ютер в PDF форматі, або переглянути чек у податковій. Якщо ви натискаєте на цю кнопку, ви переходите на сторінку податкової, де ви бачите також всі необхідні дані, які відправилися до неї. Після того, як ви створили чек, ви можете видати, наприклад, готівку для того, щоб анулювати касу. У нас в додаткових діях є повернення, внесення видачі та X-звіт. Видача у нас буде 300 гривень готівкою. І отримуємо службовий чек. І для того, щоб в кінці закрити нашу зміну, ми просто натискаємо на кнопочку «Закрити зміну». В цей момент формується Z-звіт та відправляється до податкової. Також в наших торгових точках ми можемо перевірити, чи була взагалі закрита наша зміна. Зараз ми з вами знайдемо ось закриту зміну. Ми бачимо, під нашою касою у нас буде початок зміни, кінець зміни, сума за день та Z-звіт. Якщо ми натиснемо на Z-звіт, він нам відкриється, і також ми його можемо зберегти. Якщо ми натиснемо на будь-яку дату, у нас з'являється список наших чеків за день. Службовий спочатку – це у нас іде відкриття зміни, сам продаж та закриття. На цьому все. Тобто дуже легко, швидко.